Ми знаходимося в Ворохті. Це цей знаменитий віадук ворохтянський. Ось так він виглядає, така панорама. Йдемо ближче глянемо. Ось підійдемо, глянемо його структуру. Зроблений він з цього каміння, я не знаю, як воно називається, піщаник чи що воно. Таке от, да? Зверху вапняна штукатурка така. Положено все на вапняній кладці оцій. Тоді цемента ще не було, ось ми бачимо таке біле, біле вапно. О. Доволі міцна конструкція. Багато вже років. Він не функціонує, я так розумію, вже. Але стоїть, слугує мостом. Так, зараз подивимось, де тут можна спуститися. О, дивіться, які гарні цеглини з природного каміння витисані. Дуже красиво, акуратно все зроблено. Велична споруда. Спустимось трошки нижче до річки. Так, трошки підбираю ракурс. От ви бачите, на центральній арці зроблені такі додаткові прогалини для вітру, начебто колони в церкві.
Річка у нас сьогодні мутна. Це є, це свідчить про те, що десь був дощ і несе мутну воду. Ось ми знаходимося під самою аркою. <laughs> Така велична арка. Дуже, дуже гарно зроблена. Погода сьогодні пасмурна, збирається на дощ. І пішохідний міст біля нього зроблений. Дуже велична конструкція. Скільки років він уже стоїть, а бачите, ні потріскався, ні нічого такого не повипадало з тих цеглин. Особливо ніяких ремонтних робіт тут ніхто не проводив. Я так дивлюсь, як побудували, так він і стоїть на вапняній кладці. Тобто варто замислитись над технологіями, які були тут використані, і в яких роках це було зроблено, і надійності мосту в порівнянні з сучасними такими різними аналогами, які через буквально час експлуатації п'ять років потребують ремонту. Йдемо ще на нього піднімемось. По відводному, вздовж відводного каналу йдемо. Певно, відводний канал це вже нової конструкції, з бетону. А ось наш віадук. Ось залишки старих шпал. Бачите, зробили нову колію. Стара заходила на більший радіус сюди. Ось, щоб було видно краще. Ось нова колія, ось стара. І ось новий, новий міст, по якому сполучається залізничний транспорт.
А ось ми прогуляємось по цьому шедевру ворохтянської архітектури. Шпали, ще колишні дерев'яні. Бачите, здоровенний кований віадук, залишок, яким прибивали рейки до шпал. Певно, обрешітка якась була, чогось мідна. Ось такий ракурс цікавий. Доволі, <laughs> доволі високо тут, я вам скажу. Так до краю підходити особливо і не дуже хочеться. Ось ми заходимо на центральну арку. Ось початок її з цієї, з цього боку. Будь ласка. Бачите, знизу людина стоїть. Так стоїш, звичайно. О, страшнувато трошки. Ось у нас ці віконечка, які ми бачили знизу. Висота. Не знаю скільки метрів, але приголомшує. Річка. Бачите, знизу. Хтось дрончика пускає. І ось, по суті, центральна частина, куди протікає річка.
Ще дійдемо до кінця віадука. От, друзі, фактично кінець віадука. Ще з такого ракурсу подивимось на нього. Доволі таки довгий і високий міст. Далі що тут? Залишки старої залізниці. Шпали вже хтось подьоргав. Десь уже будуть пристроювати. Так гарненько, акуратненько повидьоргували. В гарному стані. Ось дивіться, якими цвяхами вони були прибиті. Верніше, до них прибивались рейки. Отак от навіть. От такого розміру. Покажу палець свій. Бачите? Ялиночки вже тут молоденькі повиростали на місці рейок, на місці залізничної колії. Величне таке видовище. Поряд гори, полонини, багато церков, таких цікавих будиночків, один не схожий на іншого. Чисте повітря, дуже красиво. Неймовірно пощастило. Їде потяг, старий дізель димний. Ось він по новому мосту буде проїжджати. Зараз ми глянемо, як це все відбувається. Укрзалізниця гудить нам, вітає нас.
Ой, помахаю.
Наша привіт.
Ай, попіпікаю.
Було б класно, якби вони старий тепловозик такий пускали, цей старими вагонами, це було класно. Да, ні.
Там ще й люди їдуть.
Правильно.
Отак от.